У театральному центрі на Дубровці виявили двадцять п'ять вибухових пристроїв і сто п'ять гранат. Загальна вага вибухівки – сто двадцять кілограмів. Більш ніж досить, аби знищити і споруду, і тисячу людей всередині. Експерти Еф Ес Бе продемонстрували частину цього арсеналу на спільній з представниками президентської адміністрації та мерії Москви прес-конференції. Її мета – довести, що рішення про штурм театрального центру було єдино правильним у тій ситуації.
Вот получается так, что при взрыве только вот взрывного устройства самой большой мощности, это около двадцати килограммов в тротиловом эквиваленте, произошло за счет осколочного потока этих снарядов полное поражение, абсолютное поражение людей в зале. Кроме того, фу-, э, в результате фугасного действия этих снарядов произошло бы обрушение здания, обрушение балконов, перекрытий, потолка, и, э, здание было бы практически полностью разрушено.
Кілька засобів масової інформації повідомили про початок зачисток на Північному Кавказі з метою виявити осіб, пов'язаних з подіями у Москві. Зокрема, агентство «Рейтер» отримало свідчення очевидця, що в Інгушетії на кордоні з Чечнею війська оточили табори біженців. Офіційні особи цю інформацію не коментують. Кремль також заявляє, що у політичному керівництві чеченських сепаратистів зараз немає жодної особи, з якою можна вести переговори, оскільки усі вони причетні до організації захоплення заручників у Москві.
Мы, мы вот готовились, чисто, скажем так, в информационном плане, готовились к тому, что э, к сборищу в Копенгагене будет приурочена э, какая-то вылазка, активизация боевых действий в Чечне. Конечно, мы не могли предполагать о том, что готовится подобная стра- э, страшная трагедия, которая произошла в Москве. Э, но мы еще больше сейчас убеждены в том, что э, здесь, скажем так, политическое крыло террористов и боевое крыло террористов действовали в унисон. Закаев один из них.
Як доказ своїх слів, Сергій Ястржембський навів розшифровки телефонних розмов, які під час подій на Дубровці вів Мовсар Бараєв. З цих розмов виходить, що безпосереднім організатором теракту був один з найвпливовіших польових командирів Шаміль Басаєв. Також з цих розмов правоохоронці дізналися, що в реалізації плану з заручниками брали участь ще принаймні сто бойовиків, які під час подій на Дубровці були за межами театрального центру і зараз перебувають на волі.